Вишукані букети з квітами, щирі привітання, теплі слова від своїх вихованців – так відзначають в Україні День вчителя. Офіційно це професійне свято називається День працівників освіти чи День освітянина. Це свято педагогів усіх професій, рангів та рівнів, що займаються вихованням та навчанням людей, організацією дитячої діяльності та дитячих структур, управліннях системи освіти. День вчителя відзначається в першу неділю жовтня, але офіційно його відзначають в першу п'ятницю, щоб учні могли привітати своїх викладачів, вчителів, вихователів. В Україні свято має широке визнання, святкується не тільки вчителями, але й учнями, студентами та їхніми батьками. Як виникла ідея святкування Дня вчителя? В незалежній Україні День освітянина офіційно почали відзначати в 1994 році, після того, як 11 вересня було видано указ президента України про День працівників освіти. Та ще задовго до цього дня працівники педагогічної сфери отримували почесті та вшанування як у світі, так і в самій Україні. 5 жовтня – офіційна дата Міжнародного дня вчителя. Саме цього дня в далекому 1966 році в Парижі відбулася спеціальна міжурядова конференція, на якій були розглянуті питання щодо статусу вчителів. Перший Всесвітній день вчителя відзначався 5 жовтня 1994 року. До цього святкування приєдналося понад 100 країн по всьому світу. Всесвітній день вчителя зарахований до системи міжнародних днів Організації Об'єднаних Націй. На території колишнього СРСР, до складу якого входила Україна, День вчителя був заснований у вересні 1965 року. Проте святкувати його розпочали після 1 жовтня 1980 року, після затвердження указу Президії СРСР про святкові пам'ятні дати. Свято відзначалося в першу неділю жовтня. Як відзначають День вчителя? Хоча свято відзначається в неділю, за традицією вчителі приймають привітання і подарунки в п'ятницю напередодні свята, оскільки це останній робочий день. Школярі та їхні батьки приносять в школу квіти і подарунки, а найбільший букет дарує класному керівнику. У неділю вчителі приймають дзвінки з привітаннями та словами подяки. Нерідко вже дорослі випускники телефонують своїм колишнім вчителям в цю дату. У багатьох українських школах на свято проводиться день самоврядування, коли старші учні самі проводять уроки в молодших класах, а вчителі лише іноді перевіряють процес. На День вчителя педагогам вручають нагороди та премії за хорошу роботу. Сьогодні в незалежній Україні майже 860 тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників і управлінців. Вони навчають і виховують понад мільйон дошкільнят, навчають більше 5 мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже 3 мільйонам студентів країни.
День вчителя у воєнний час. Україна сьогодні вітає всіх педагогів, які в такий непростий момент навчають дітей. Ми всі дуже вдячні освітянам, які Проводять уроки онлайн і в класах, і в бомбосховищах, і під звуки обстрілів сотні навчальних закладів в Україні. Російський ворог розбомбив. Миколаївські вчителі вирішили привітати своїх колег піснею. На шкільній дошці дата 24 лютого, а кліп зняли і в укритті, і в класах, і коло зруйнованої школи. Вчити дітей – їхній найголовніший поклик. Послухаймо.
Як же нас розкидало сьогодні по землі.
Хтось онлайн,
хтось за кордон, на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час.
Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти, їх треба навчити
цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Ростуть наші діти, їх треба навчити
цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.